Вітаю в ефірі Суспільне новини Черкаси. У студії Наталія Старинець, жестова мова Галина Абраменко. І сьогодні у випуску ми розкажемо вам про таке. 3 роки пандемії ковіду. Скільки пацієнтів прийняла інфекційна лікарня Черкас.
На їхньому місці можемо бути і ми.
У Каневі вшанували 162-гу річницю з дня смерті Тараса Шевченка.
Я люблю читати його вірші.
Господарів для їжачка Нафані шукає зооволонтерка в обласному центрі.
Він перевертається набік і не може потім встати.
Мали в запасі 100 захисних костюмів і покликання рятувати. Саме з такою мінімальною підготовкою зустріли пандемію ковіду, пригадує директорка Черкаської міської інфекційної лікарні Світлана Волгіна. Механізм долання хвороби опанували з часом. За останні 3 роки медики прийняли 4 тисячі пацієнтів. Про ковідну боротьбу, яка триває і досі, у сюжеті Тетяни Недбайло.
Ковідний центр Черкаської міської інфекційної лікарні запрацював 22 березня 2020 року. Саме тоді, коли сюди втрапив перший пацієнт із підтвердженим коронавірусом. Відтоді хворі із цією недугою тут є щодня. Найбільша боротьба розгорталася і триває донині тут, у реанімації, розповідає директорка закладу Світлана Волгіна. Людей, яким бракує кисню, рятують медики та апарати штучної вентиляції легень. Лікування гострих інфекційних недуг – те, чому завжди навчалися. Утім, ковід змусив працювати над новою тактикою, додає лікарка.
Це не тільки висока температура, кашель і нежить, це були пацієнти з важкими формами пневмонії. І на фоні коронавірусної це було як фонове захворювання, це були кардіологічні пацієнти з інфарктами, пацієнти неврологічні з інсультами. З'ясовували протягом всього періоду роботи, як необхідно лікувати.
За 3 роки пандемії тут прийняли 4 тисячі пацієнтів. Із них 499 так і не вдалося відвоювати у ковіду, говорить пані Світлана. Та попри все, медики не відступали.
Відтіку кадрів в нас не було. Навпаки, з збільшенням розгортання додаткових ліжок персонал переходив з інших лікарень, з інших відділень. Медицина не буває легкою, тільки красивою. Вона має різні-різні прояви, і в інфекційних лікарнях і працюють ті люди, які вже емоційно, потенційно готові до того, що буде щось важке, незрозуміле.
Людський фактор теж інколи брав гору, пригадує медсестра пані Вікторія.
Хворі, яким нема чим дихати, і всі хочуть жити, і всі хочуть повітря. Хочеться допомогти. Бо на їхньому місці можемо бути і ми, і наші рідні, і близькі. Не можемо бути, і так і було.
Нині тут сотня хворих на ковід. Серед них і Петро. Коронавірус, каже, підхопив уже вдруге.
Коли почався коронавірус, то всі дуже серйозно і якби відповідально відносились до того, як то було в порівнянні з тим, що зараз. Зараз є більш суттєві проблеми, але мені все одно здається, що ковід він нікуди не пішов.
Підтверджувати ковід продовжують в Черкаському обласному лабораторному центрі. У пік пандемії доводилося працювати навіть уночі, говорить фельдшерка-лаборантка Альона Куріна.
Без вихідних потрібно було робити свою роботу. За кожного відчуваємо відповідальність, тому що це життя.
За 3 роки понад 570 тисяч тестів. Із них майже третина виявилася позитивними, розповідає заступниця директора лабораторного центру Наталія Видра.
Це обладнання, яке ми зараз бачимо, воно вже у нас з'явилося влітку 2020 року, тому що спочатку всі дослідження наші фахівці проводили фактично ручним способом. Ми не уявляли тих масштабів, з якими ми зіткнулися, познайомившись із новим видом ранкового віруса SARS-CoV-2, тому що такого лавиноподібного збільшення взагалі хворих і, відповідно, потреби в діагностуванню цих хворих у нас ще не було.
Та сподівається, говорить пані Наталія, що найближчим часом про ковід в Україні та світі нагадуватиме лише ось цей макет вірусу. Тетяна Недбайло, Олександр Кулик, Суспільне новини, Черкаси.
Нагадаю, 11 березня 2020 року Всесвітня організація охорони здоров'я оголосила коронавірус пандемією. В Україні станом на той день був зареєстрований один підтверджений випадок коронавірусу. З 12 березня на території всієї країни запровадили карантин. Прилад для точного дослідження тканин новоутворень придбав черкаський онкодиспансер. На це витратили близько 6 мільйонів гривень, розповів завідувач патологоанатомічного відділення та імуногістохімічної лабораторії Федір Галкін. Каже, про таке обладнання мріяли давно, адже воно пришвидшує аналіз та допомагає отримати точніший результат, потрібний для вибору подальшого лікування.
Зрізи тканини товщиною біля 3 мікрон наносяться на скельця і заряджаються спеціальні касети в цей апарат. Цикл проходить за 48 хвилин всього лиш касети. Тобто, майже можна цілодобово загружати матеріал, і він буде цілодобово окрашувати. З кожним роком об'єми нашої роботи збільшуються.
Раніше, говорить, лаборанти це дослідження виконували вручну.
Скельця погружалися в такі от корзинки пластикові і поміщалися вручну в різні реактиви.
Основний плюс, скажімо так, цього пристрою в тому, що мінімально зводиться людський фактор. Відповідно, більш виражена, скажімо так, уніфікація препаратів, і від цього збільшується, зростає якість їх. Фіброаденоматоз в обох випадках. Все, раку не бачимо.
В останню путь провели сьогодні 27-річного молодшого сержанта Кирила Околічного. Він був бойовим медиком стрілецького взводу окремого батальйону бригади територіальної оборони Одещини, повідомила речниця обласного територіального центру укомплектування Аліна Кривошея. Воював із 2014 року. Загинув 2 березня на Донеччині під час виконання бойового завдання. Попрощалися із військовим біля церкви Успіння Пресвятої Богородиці Православної церкви України у Червоній Слободі.
Це така світла дитиночка, це просто хлопчик сонце. У мене він якось асоціюється з літом. Ну, такий шибайголова, веселий, товариський, душа компанії. У нього тут купа друзів. Він наскільки світла людина, наскільки відкритий, щирий. Оце якраз такі хлопчики нас і захищають.
Чоловік в те время він був дуже бойовий. Він дуже бойовий, він не боявся тут нікого. Не дай Бог, хто було підійде до його чи дівчини, чи що, він зразу аперкот робив. От. І він людина, я вважаю, що дуже поважна, і він зробив те, що нам, мужикам, до нього далеко.
Покладанням квітів, літургією та декламуванням віршів. Так сьогодні на Чернечій горі у Каневі вшанували 162-гу річницю із дня смерті письменника, художника та філософа Тараса Шевченка. Як розповіла директорка Шевченківського національного заповідника Валентина Коваленко, попри воєнний стан не змінюють традиціям та згадують великого пророка. Чи багато людей прийшло на Тарасову гору? Дивіться у сюжеті Дар'ї Шевченко.
Чернеча гора – місце, де похований письменник Тарас Шевченко. Тут і Дніпро, і круче, все як заповідав митець у своїх рядках. Щороку, аби вшанувати його пам'ять, люди гуртуються біля могили, проводять літургію,
Слава Отцю і Сину і Святому Духові.
потім кладуть квіти. Пані Любов – корінна канівчанка. Каже, згадує та дослуховується до слів поета не тільки в березневі дні.
Ми любимо Тараса Шевченка. Він воював за нас, він страдав за нас.
Обов'язок кожного українця – побувати на Тарасовій горі, говорить черкащанка Тамара Філіпович.
Шевченко пророк. І не дивлячись на те, що народився він більше як 200 років назад, коли ми його читаємо, його слова, його поезія актуальні сьогодні.
На вшанування також прийшли школярі та вихованці місцевого училища. Студентка Анастасія Ковальова розповідає, книги Шевченка найулюбленіші в домашній бібліотеці. Кожна з них зачитана до дірок.
Цей поет, він дуже багато пророкував правди, і він дуже багато дав нам чого зрозуміти через свою поезію.
Тривають заходи й в музеї. Поміж картин та портретів зачитують вірші та співають пісні.
Сім'я Лаврентьєвих родом із Чернігівщини. Сюди приїжджають щороку. Пані Тетяна каже, для них Шевченко особливий. І мова не лише про вірші та полотна. В честь нього назвали свого сина Тараса.
Ця людина дуже важлива для нас, для нашої родини. Ми його дуже любимо.
Поезія може здаватися нудною, але я люблю читати його вірші, саме вони дуже цікаві і у них багато сенсу.
Як розповіла директорка Шевченківського національного заповідника Валентина Коваленко, нині на вшануванні втричі менше людей, ніж попередні роки. Та, каже, цінність письменника це не зменшує.
Шевченко єднає, як і єднав, і його борітеся поборете всечасне і актуальне. І ви знаєте, те, що люди горнуться до Шевченка, вони йому продовжують вірити. Ми впевнені вже, що кількасотлітня історія боротьби із рашистами, вона абсолютно закінчиться нашою жирною українською крапкою.
Дар'я Шевченко, Максим Шевченко, Суспільне новини, Черкаси.
У Черкасах сьогодні побував український гонщик Роман Щипков. Він повернувся із перегонів Монте-Карло Хісторік. На раритетному «Запорожці» проїхав 8 тисяч кілометрів, перетнув 11 країн Європи із жовто-блакитним стягом, прапорами Європейського Союзу та 72-ї бригади імені чорних запорожців. Зробив це, каже, аби нагадати європейцям про війну в Україні. Батьківщиною мандрує із початку лютого, відколи повернувся з-за кордону. Надалі прямує до Кременчука.
Перегони дуже складні, це зима, це практично 3000 кілометрів в Альпах, але Запорожець витримав. Сподіваємось, що ми змогли внести свою лепту в пізнаваємость України. Нас везде зустрічали з улыбкою, особливо наші вимушені переселенці. Для нас місто Черкаси знакове місто, тому як саме здесь ми приобрели цей автомобіль. Ми спеціально залишили черкаські номера, щоб всі знали, що Черкаси – це серце України.
Черкаська зооволонтерка шукає господарів для їжачка Нафані. Пані Валентина каже, знесилену тварину, яка не могла рухатися, знайшла восени. Відтоді їжачка пролікували у ветеринара. Він навіть набрав зайвої ваги, утім через проблеми з лапками не може повернутися жити в природі. Як зараз живе Нафаня, дивіться у сюжеті Тетяни Недбайло.
Уже півроку їжак Нафаня живе у притулку серед собак, має тут своє власне обійстя і окремий раціон.
Нафанечка, будемо кушать? Дуже любить варену курку і сирі серця курячі ми йому трошки даємо.
А вже потім, ситий, вирушає на прогулянку до найближчої галявини.
Давай трошки погуляємо. Походимо по травичці, на сонечку погріємося.
Кожен крок для Нафані через силу, тож вполювати собі здобич самостійно не може, каже зооволонтерка пані Валентина.
По такій травці, рихлій землі дуже важко. Йому важко пересуватися.
Усе через проблеми із лапками.
У нього лапочки завернуті пальчиками всередину. Він не може вставати, він не встає на кість, як положено. Через це, якщо якась нерівність на землі, то він перевертається <laughs> набік і не може потім встати.
Хворого їжака вона знайшла у вересні по дорозі на роботу до притулку. Опісля лікування залишили його в себе і на зимівлю.
Шкода було б, що ми його врятували, а він десь загине, бо його там сороки або ворони просто з'їдять. В сплячку він не впав Нафаня, він <laughs> всю зиму добре кушав, <laughs> смачно і трошки набрав ваги.
Хочеться, щоб Нафаня жив не в коробці з наповнювачем, а в природних і звичних для нього умовах, каже пані Валентина. Тож тепер їжаку шукають родину.
Ми шукаємо йому зараз родину, або <clears throat> щоб це були вольєрні умови, або щоб це було подвір'я зачинене, щоб він не міг десь пропасти. Шкода, що він живе в клітці. Хочеться все ж таки, щоб він був більш на свободі, щоб він по травички повзав, якихось храбаків шукав.
Та попереджають, характер у колючого норовливий.
Ферчить трошки, да, йому на сонечку добре, тут на травички не хоче. Не хоче назад у клітку. Нафаня.
Тетяна Недбайло, Григорій Козуб, Суспільне новини Черкаси.
Це була остання інформація випуску. Бережіть себе і дякую, що з нами.
Час дізнатися найважливіші спортивні новини від команди «Суспільне спорт». У студії для вас працює Юлія Пазенко.